Які у вас відчуття сьогодні перед фінальною грою на турнірі «Доля нації»?
Е, та ну, мандражу точно немає. Е, є ну, позитивний настрой, ми хочемо виграти.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас відчуття, що кубок буде ваш, і чи плануєте ви святкувати сьогодні?
Ну, звісно, плануємо, але наперед е, не можна забігати. Е, ну, гра все покаже.
Яка гра цього сезону була для вас найскладніша?
Е, ну, я якби не грав <laughs> майже весь сезон, тому що в мене була травма. Ну, найскладніше, мабуть, з Харків Фамов, з тої команди, з якою ми будемо грати фінал. Ось коли програла команда п'ять чотири, я думаю, була найскладніша для команди.
Мгм. Скажіть, будь ласка, якщо повернутися назад, яку б пораду ви дали собі та команді перед сезоном?
Ага. <laughs> Цікаво. Е, та не знаю навіть. Е, слухати побільше тренера і е, не розпилятись, грати спокійно та впевнено.
Дякую. Як ви налаштовуєте команду перед цією вирішальною фінальною грою на турнірі «Доля нації»?
Та я, я ніяк не налаштовую, вони, вони самі налаштовуються.
Е, Чи відчуваєте ви, що ваша команда стала сильнішою завдяки турніру «Доля нації»?
Однозначно так.
В чому саме?
В усьому.